У Рівному попрощались із 41-річним командиром десантно-штурмового взводу Русланом Денищичем, який загинув 14 жовтня в бою в Курській області РФ.
Не міг залишити на полі бою свого пораненого побратима. Він побіг. І, тягнучи його одною рукою, він відбивався, відстрелювався. І для нього Україна – це весь всесвіт і його бійці, кожен з них. Приклад мужності, який надихне і вже надихнув його побратимів, його командирів, його заступників.
Руслана Денищича мобілізували цьогоріч у червні. Перші місяці його служби пригадує побратим бійця.
Ми призивалися на Рівненський полігон. Прослужили ми з ним 2 місяці в взводі ПТРК. Я як командир відділення його, ну, я можу сказати про його тільки все хороше. З Русланом ми спілкувалися часто і по телефону, і по вайбері, і як він в госпіталь попав після контузії, так само ми спілкувалися. Казав командир, ми будемо йти до кінця, до перемоги і ні шагу назад. Після того випадку, як ми поспілкувалися, в мене були деякі задачі в себе в взводі. Потім на зв'язок він вже не вийшов, як я дзвонив до його.
Ми разом працювали, людина він взагалі хороша, тут навіть мови немає.
Ви разом пішли десь служити чи в різний час, в різний?
Ні, в різний час. В різний час. Я пішов раніше, він трошки пізніше.
І ви приїхали з передової, щоб з ним попрощатися?
Ні, не з передової, я зараз ранений і лежу, приїхав попрощатися.
Що б ви хотіли сказати в пам'ять про нього?
Він був красавчик. Я скажу так.
У Руслана Денищича залишився 9-річний син, дружина, брат та сестра. Його поховали у Рівному, на алеї Героїв кладовища Нове.